Доброго вам здоров'я, шановні! 7 листопада – день вшанування пам'яті мученика Феодота Анкірського. 7 листопада, в день народного свята, з давніх давен вважалося корисним для душевного здоров'я дозволити собі сьогодні поплакати і відпустити накопичені образи та тривоги. Наші предки вірили, що якщо в цей день висловити свої сумніви та болі через сльози, на серці стане легше, а душа віднайде спокій. 7 листопада вважався також вдалим днем для рукоділля та ручної праці і особливо сприятливим днем для сиріт, яким за віруванням допомагали святі. Прикмети цього дня давали підказки про майбутню зиму. Ожеледь на дорогах означала, що зима буде довгою і суворою, а жовте листя на вишнях обіцяло пізній прихід холодів. Якщо ж на небі не було зірок, скоро очікувалося похолодання. Сніг в цей день передбачав добрий врожай озимих та злакових культур, а ворони, які рилися в землі, віщували морозний листопад. Крім того, 7 листопада було пов'язане з деякими заборонами. Не можна було спати на чужій подушці або під місячним світлом. Брехати цього дня було суворо заборонено, бо вважалося, що той, хто обманює, незабаром сам стане жертвою брехні. І ми з вами, шановні глядачі, далі з цього відео будемо дізнаватися ще більше цікавих старовинних вірувань, знань, традицій, обрядів, те, чим жили наші предки, наші прабабці, наші прадідусі, століття і століття перед нами, що передавали з покоління в покоління. І зрештою вся ця інформація до нас з вами дісталася. І сьогодні ми маємо чудову з вами нагоду в цей день, 7 листопада, поговорити про це тут, на цьому каналі, де я розказую, яке сьогодні свято, що не можна робити, все це ви дізнаєтесь обов'язково, тож, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, пишіть довгі-предовгі коментарі, щоб допомогти відео ще більш стати пізнаваним. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України, які над високою ціною наразі боронять нашу неньку від ворогів. Слава Україні, низький уклін, і я починаю. Феодот, що жив в III столітті в галатійському місті Анкірі, був свідком жорстоких переслідувань християн. Незважаючи на небезпеку, він прийняв християнство і став активним захисником своєї віри. Володіючи власним готелем, він таємно переховував братів по вірі, робив щедрі пожертвування та навіть проводив богослужіння у себе вдома. Феодот також регулярно відвідував ув'язнених християн, надаючи їм моральну підтримку і час від часу викуповуючи їх із полону. Його місія не обмежувалася допомогою живим. Він часто займався захороненням тих, хто постраждав за віру.
Особливим епізодом в житті Феодота стала доля 7 благочестивих дів, що жили в Анкірі. Серед них була його рідна тітка Текуса, а також Олександра, Клавдія, Фаїна, Єфрасія, Матрона та Юлія. Їх високоморальне життя викликало повагу серед християн. Але правитель Діоклетіан, дізнавшись про їх віру, наказав їм зректися переконань. Коли жінки відмовилися, їх змусили нести ідола до озера, а потім наказали втопити з каменями на шиї. 7 дів відійшли в засвіти після знущань, але їхня віра залишилася непохитною. Феодот, дізнавшись про їх загибель, вирішив поховати мучениць за християнськими обрядами. Перекази свідчать, що йому допомогло надприродне світло, а вода з озера розступилася, щоб він міг забрати тіла. Однак за це сміливе діяння Феодота схопили за наказом Діоклетіана. Незважаючи на численні знущання, він не зрікся своєї віри і був страчений мечем. Планували піддати вогню тіло Феодота мучителі, але негода та яскраве світло, що оточувало його, не дозволяли це зробити. Тож тіло взяли під охорону, однак священник на ім'я Фронтон, дізнавшись про це, зумів хитрістю напоїти воїнів і з честю поховав святого. В народі 7 листопада в наших прабабць були особливі звичаї та вірування, пов'язані з цим днем і з цим святим. Ну, наприклад, перед тим, як приступити сьогодні до прядіння, жінки обов'язково молилися святому, просячи в нього захисту та допомоги в праці. Цього дня водойми вже вкривалися кригою, і селяни починали виходити на зимову риболовлю. Однак ожеледь, що з'являлася, робила цей період особливо небезпечним, тому люди дотримувалися граничної обережності. Ожеледь на Федота була вказівкою на тривалі морози. Якщо 7 листопада йшов рясний сніг, це віщувало навесні сильну повінь. А якщо сніг лягав на вологу землю, то наступного року очікували доброго врожаю жита. Народжені цього дня вважалися дуже працьовитими людьми і в якості талісмана їм радили носити топаз, який мав приносити їм удачу та захист. Особливу увагу в цей день приділяли вагітним жінкам. Вірилось, що в цей день їм варто бути особливо доброзичливими, уникати негативних думок, більше молитися і роздумувати про здоров'я, адже всі їхні думки і переживання переносилися на дитину. Якщо вагітна жінка їла на ходу, то, згідно з прикметами, її дитина могла бути неспокійною. В'язання в цей день було під забороною, але ткати і прясти можна було без перешкод. Вважалося, що якщо вагітна 7 листопада багато спала та лінувалася, то дитина також виросте ледачою.
Ще одна прикмета стосувалася сьогодні поведінки птахів. Якщо галки цього дня кричали неспокійно, наступного дня очікували снігопад. 7 листопада за новим стилем православні вшановують чудотворну ікону Божої Матері Взграння немовляти або Пелагонітіса. Ця ікона здавна вважається потужною покровителькою жінок, особливо тих, хто мріє про материнство. До Пресвятої Богородиці звертаються жінки, які бажають стати матерями, просячи про дарування діток і благополучне зачаття. Однак не тільки ті, хто прагне завагітніти, але й жінки, які вже очікують на малюка, знаходять підтримку перед цією іконою, особливо якщо вагітність проходить складно. Ікона Пелагонітіса відома своїм заступництвом в найтривожніші моменти життя матері. Жінки моляться перед нею, шукаючи захисту й допомоги для себе та майбутньої дитини. Історично склалося так, що багато зцілень і чудес від цієї ікони пов'язують із випадками, коли Богородиця рятувала життя вагітних жінок або допомагала їм в складних пологах. Вірили, що ця чудотворна ікона здатна дати силу, терпіння і віру у важкі години, а також дарувати благословення та легкі пологи та здорове потомство. Цей день наповнений особливою молитвою і вірою в силу материнства, покровительство Богородиці і її безмежну любов до кожної жінки, яка звертається до неї з чистим серцем. Що не можна робити сьогодні? 7 листопада православні християни вшановують пам'ять святого мученика Феодота, а в народі цей день тримав назву Федотів день. Наші предки вірили, що саме цього дня господині мали присвятити себе рукоділлю, адже святий Феодот вважався покровителем жіночої праці. Існувала прикмета: якщо працювати з хорошим результатом, то вся зима пройде вдало та плідно. Це стосувалося і вагітних жінок, які повинні були бути активними і уникати ледарства. Вважалося, що якщо майбутня мама занадто багато часу сьогодні проведе в ліжку, то її дитина виросте лінивою і позбавленою життєвих можливостей. Особливу увагу приділяли і безпеці вагітних жінок. В цей день їм не можна було виходити з дому через сильну ожеледицю, яка традиційно починала утворюватися саме 7 листопада. Якщо ж вихід на вулицю був неминучим, майбутнім мамам радили уникати їжі та напоїв на ходу, щоб не відволікатися від шляху і уникнути небезпек. Щодо харчування існувала ще одна цікава традиція. 7 листопада не варто було наїдатися досхочу. Вважалося, що якщо трохи зменшити звичну порцію, це допоможе зберегти здоров'я на всю зиму. Прабабусі вірили, що така поміркованість зміцнює тіло й дух.
Ще одним важливим правилом дня було уникати думок про вигоду, особливо під час занять благодійністю або іншою безкорисливою діяльністю. Якщо цього не дотримуватися, то можна зіткнутися з проблемами, які буде складно вирішити самостійно. Сьогодні не можна після 12-ї митися в лазні. І взагалі туди вночі після 12-ї краще не заходити, інакше банник помститься. Про банника ходять численні легенди, і одна з них говорить, що цей злий дух не терпить, коли після опівночі хтось заходить до лазні. Він має вельми цікаве почуття гумору, яке часто проявляється в жартівливих витівках, особливо над жінками. Жахливе хропіння, виття за кам'яною або раптовий регіт і свист лякають їх до такої міри, що вони вибігають з лазні, охоплені панікою. Банник – невидимий дух. За уявленнями давніх слов'ян, він мешкає в дерев'яних лазнях. Його образ часто постає у вигляді маленького голого чоловічка з райдужними очима, волохатого з гілочками від банного віника, що прилипли до тіла. Іноді він може з'явитися у вигляді тваринки – кішки, собаки чи навіть зайця. Опівночі банник влаштовує запрошення до лазні для чортів, лісовиків та домовиків, і в цей час зовсім не варто йти митися, адже нечиста сила може завдати шкоди. Чорти, лісовики та хлівники оточують людину з усіх боків, тримають її, а банник, використовуючи свої товсті губи, задуває гарячий дух в уста цієї людини, немов намагаючись підкорити. Крім того, в народі вважали, що банник може підмінити дитину, яку хоч на мить залишать в лазні. Тому батьки завжди дбали про безпеку своїх малюків. Цей дух ніколи не терпів зазіхань на свої володіння. І нічні мандрівники завжди пам'ятали, що якщо їм трапиться лазня на шляху, краще не залишатися в ній на ніч, щоб не потрапити під чари банника. За повір'ям, якщо комусь вдавалося вирватися з лап банної нечисті, варто було втікати задом наперед, щоб не потрапити під вплив банника знову. 7 листопада в нас є, звісно, іменинники. І сьогодні це люди з такими іменами: Олександр, Олексій, Опанас, Богдан, Валерій, Василь, Веніамін, Георгій, Григорій, Євген, Єгор, Іван, Іларіон, Костянтин, Максим, Михайло, Микола, Павло, Сергій, Теодор, Федір, Ян, Єлисавета та Кирило. Кирило – це ім'я з грецькими коренями, яке означає владний, пануючий. Люди з цим іменем часто вирізняються сильною вдачею, рішучістю та впевненістю у власних силах. Вони зазвичай мають чітке уявлення про те, чого вони хочуть досягти, і завжди прагнуть до своїх цілей. Це може бути як в професійній діяльності, так і в особистому житті.
Кирило часто володіє вмінням брати на себе відповідальність і приймати важливі рішення. Вони не бояться труднощів і часто готові приймати виклики, що ставить їх в центр подій. Їхня рішучість і здатність до самостійного мислення дозволяють їм бути лідерами в будь-якому середовищі, в якому вони перебувають. При цьому Кирило може бути досить емоційним, але вміє контролювати свої почуття, коли того вимагають обставини. Вони цінують правду і чесність, тому не терплять обману або нечесної поведінки в своєму оточенні. Зазвичай Кирило також уважно ставиться до своїх близьких і готовий підтримати тих, хто цього потребує. Ось такий сьогодні день, надзвичайно цікавий, шановні глядачі. До речі, от про банника так само мені прабабця колись розповідала, що дійсно вночі в них там весілля відбуваються чортячі, <laughs> або іменини банника можуть відбуватися по ночах. Тому дійсно на ніч там не можна залишатися, і взагалі після 12 просто навіть заходити не можна. Про те, щоб митися в лазні після 12-ї ночі, про це взагалі й мови ніколи не йшло. І ці вірування дійсно дуже такі глибокі, вкорінені. І, до речі, про ім'я цього духа, де-не-де його називають лазником, але насправді в більшості джерел, де я шукала, де я знаходила цю інформацію, в книжках саме написано, що він банник. Пишуть про лазню, а говорять, що він банник. Ну, наша українська мова, вона така багатогранна, що, бачите, інколи те, що здається расизмом, насправді расизмом не є, а є українським словом, яке просто перекочувало потім в іншу мову, <laughs> і тепер вони на це зазіхають. Але це наше, і ми не віддамо. От, і сьогоднішній день, ще я забула сказати <laughs> на самому початку, що це свого роду передсвято перед завтрашнім днем. Завтра велике буде дуже свято. Завтра у нас 8 листопада буде, це день архистратига Михаїла, і про цей день дуже багато відомостей всюди. Куди не візьми, куди не піди, в всіх книжках це є, ну, які, звісно, присвячені народним традиціям. І в наукових працях так само є безліч оповідок про завтрашній день, тому завтра нам буде з вами про що поговорити і довго поговорити, тому я дуже чекаю вже з нетерпінням на зустріч з вами. І дякую вам за перегляд сьогодні. Слава Україні! Приходьте завтра, поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До побачення, будьте здорові!